Друзі, ми сьогодні на базарі в Туреччині. Базар у нас проходить щосереди. Тож я вас зараз ознайомлю коротко, що ми купуємо, які ціни орієнтовно, тому що, якщо чесно кажучи, ціни в порівнянні із минулим роком виросли просто до шалених розмірів, і ми до них ще до сих пір не можемо звикнути. А зараз вже починається туристичний сезон, тож дещо падає, а дещо піднімається. Bu senin para. Evet. Банани, так як і скрізь, 20, 25 і 30. 20 – це 1 євро. Євро. İki poşet. İki poşet, evet. Abi, апельсини із грейпфруктом. Але солодкі, такі трошечки-трошечки вати. 1 євро кілограм. Клубника теж по 1 євро 20 центів, ну, 10 центів десь приблизно. Огірків я зараз беру багато, тому що я зараз сиджу на огірковій дієті, багато їм зеленого. Ти знімаєш мене? <laughs> Огірків я беру багато. <laughs> Да, вони по 15 лір, це означає, ну, десь 80 центів, десь так приблизно.
Eyvah ya Rabbi. Haydi bakalım.
Будемо ці брати чи в іншому місці візьмемо?
20 гривень.
До речі, що хочу сказати про баклажан. Виявляється, у баклажанах в 100 грамах тільки 27 калорій. Це дуже-дуже корисно і дуже <laughs> дієтично. Я, мабуть, візьму. Ne kadar? 50?
Kilo.
Kilo.
Buyurun.
Це така сила. Два.
80 lira.
Скільки це? 50, а, 50 лір. Оце. Це якась, видно, декоративна. Дуже дивно.
Ne kadar olsun abla?
Так, клубничку беремо.
80 lira.
Merhaba. İyi. Evet, bu. Evet. Щавель. Щавель я не хочу, я рукола. О. Ну що, друзі, скупилися корисної здорової їжі. Не м'яса, а овочі і фрукти, але це ще не все. Так як родина велика, то, звичайно, треба багато скупатись. Так що це тільки перша ходка, буде в нас ще друга. Ми ще не купили помідорів, що там, кабачки я хотіла ще, і яблука. Картопля і цибуля ще. Все, дякую. Так, нам сподобалися ще тут помідорчики. Отакі гарненькі. Будемо зараз брати. На турецькому базарі завжди весело. Тут ходять не тільки туристи, а і дуже багато знайомих людей, які постійно живуть в Туреччині або приїжджають на сезон, але вже багато років підряд, тож для них вже Туреччина стала як друга батьківщина. Тож ідеш на турецький базар не тільки купити картоплю із капустою, а ще і побачити своїх знайомих, друзів і поспілкуватись, привітатись і побажати наступного тижня гарного. Кабачок дуже корисний при правильному харчуванні. А, до речі, я недавно почула, що кабачок, виявляється, він висвітлює шкіру. Так що, хто має пігментні п'ятна, <laughs> обов'язково їжте. А ще мені одна подруга порадила його натирати на терочку і намазувати. І тоді отак знімаєш кабачок, і більше не буде коричневих пігментних п'ятнів. Так що мотайте на ус. Цибуля теж по 1 євро 10 центів десь приблизно. Ух!
Але вся відбірна. Знаєте, що мені подобається на турецьких базарах? Те, що тут всі фрукти, овочі, всі просто відбірні. Такі, що не треба їх сидіти, перебирати, вибирати, там, чи гниле, чи ні. Береш все підряд. Гляньте, воно все як на підбор. Çok iyi. Soğan çok iyi. Teşekkürler. Друзі.